Добрий день, мене звати Дорошенко Ірина, я голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Організація вже 20 років надає послуги на території міста Запоріжжя та Запорізької області для людей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Наша місія – боротися за життя кожної людини. Попри виклики війни, ми продовжуємо підтримувати жінок, зокрема внутрішньо переміщених осіб та представниць вразливих верств населення. Через наші проекти ми забезпечуємо психологічну підтримку, доступ до медичних послуг, тестування на ВІЛ, а також створюємо безпечний простір для психічного відновлення та розвитку. Один із наших ключових напрямів – це підтримка жіночого лідерства. Ми підтримуємо жінок, знаходимо ресурси для змін у своїх громадах і житті. Ми створили безпечний простір – центр для жінок та дівчат 100% розвитку, де відвідувачки можуть здобути нові професійні навички, поділитися своїми переживаннями, отримати допомогу та знайти емоційне відновлення. Крім того, наша організація ініціює соціальні кампанії на підтримку гендерної рівності та соціальної інклюзії, сприяючи формуванню більш справедливого суспільства, в якому жінки відчувають себе захищеними та рівними. Ми робимо все, щоб кожна жінка відчувала себе захищеною та мала доступ до якісної підтримки.